Чого мене так, я не знаю, як біс попутав. Заплатили, типа, потім оказалось, що той вакансії немає, ще дві неділі проходить, нам тріпають нерви, типа, вот, скидуть кучу вакансій.
Вже скільки відео записала. Вони не набирають переглядів, бо люди не діляться ними. А шахраї що? Правильно. Наживаються на людях. В них уже сторінки по п'ятдесят тисяч підписників. Відео залітають через те, що лапшу на вуха вішають. Ви коли спілкуєтеся з людиною і чуєте, коли вона говорить, треба заплатити за вакансію або треба заплатити за перевізника, ну невже ви не розумієте, що це шахраї і у вас ніякої вакансії не буде? Натомість, коли одні ті самі вакансії інші рекрутери пропонують абсолютно безкоштовно, ви ворочаєте носом. Скажіть, будь ласка, що це таке може бути?
Ми в тому году з чоловіком, щоб ви розуміли, дев'ять заводів поміняли. Коротше, всю Чехію об'їздили.
Угу.
І теж самі ж українці дурили.
От скажіть, будь ласка, люди вже скільки робіт перепробували, вже скільки разів їздили на роботу і все одно попадаються на отаке. Підпишись на перевірені вакансії в шапці профілю і не попадайся на таких шахраїв. Перейшли це відео комусь із своїх знайомих, бо це, ну я вже не знаю. Кожного дня одні й ті самі дзвінки, мене кинули, мене намахали, мене кинули на гроші, я заплатила, мені нічого не дали. Ну що таке?